Всім привіт, друзі! Значить, я продовжую тест, скільки пропрацює дозиметр китайський FNIRSI. Модель GC-01. Ну, вона поки що єдина. Пізніше, можливо, вони ще випустять якісь. Значить, протестував я, скільки він пропрацює в самому зберігаючому режимі, так сказати, щадящому. І дуже мало пропрацював. Дуже мало. Це поганий дуже результат, гірший навіть за інші дозиметри китайські. Тобто в нього час роботи на одному заряді найменший серед всіх китайських дозиметрів. Це дуже погано. Ну, він має інші переваги. Кожен дозиметр китайський має свої плюси і мінуси. Ну, як і всі дозиметри у світі. Зараз вам покажу, скільки пропрацював. Дивіться, я його зарядив повністю, цілу ніч заряджалось від повербанка. І потім в 9 годин 24 хвилини ранку поставив його, увімкнув 17 числа. От, вимкнувся він вночі, коли я спав. Я не знаю коли, але тут є функція, яка записує накопичену дозу, і там є, зберігаються години, хвилини, до коли вона записана. Тобто, коли він виробився, цей таймер зупинився, але там батарейка на платі є і збереглось воно. Значить, вмикаю, дивіться, дозиметр, один раз натискаю кнопку і дивіться, що у нас. Він увімкнувся. Тобто є завжди якийсь резервний акумулятор всередині. Так. І от ми знизу бачимо накопичена доза, от 2,54 мікрозіверта і дата до такого моменту, до 17 числа 6 місяця. Це, напевно, старт був. І час 19 годин і 3 хвилини записує. Так. Значить, якщо так рахувати, тоді він 19 годин, типу, попрацював. Ну, це не точно. Я ще раз перемірюю це все. Ще раз поставлю його на цілий день, обнулю дозу і чітко буду знати.
От, це дата, коли ми почали вимірювати дозу, 17.06, а це загальний час. Бо сьогодні вже 18 число. От. Ну, поки що проробив типу 19 годин. Ну, це не точно, бо, можливо, й проробив 9. Ще раз протестую, але поки що такі результати. І дивіться, що є резервні батареї, десь декілька відсотків. І він, от, як бачите, працює. Вже, напевно, більше хвилини. От відколи я увімкнув. І, до речі, коли він вимикається, то на дисплеї вибивається вікно, яке неможливо забрати, і йде зворотній відлік, по-моєму, 10 секунд. І написано, що він вимкнеться через от стільки-то секунд. Зараз дочекаємось цього моменту і я... О, от, прошу. І все. Я якби можу в меню ходити, але нічого не видно за цим. Все, він виключився. Знову вмикаємо. От, батарейка жовтим світиться, не червоним, а саме жовтим. От, одна паличка ніби. Ну, ось так. Ось тут показує максимальна, яка максимальна потужність була випромінення гамма, ну, частково бета 20. Це показує іменно з моменту останнього увімкнення дозиметра, тобто пару секунд назад. Бо раніше, от вчора було тут 46. Тобто фон ось тут, звичайний природній, він пригає від 0 до 40, ну до 50 мікрорентген. Тому я сигналізацію поставив на 50. Менше 50 рентген тут сигналізацію не можна ставити, бо постійно буде вмикатися сигналізація, і вібро, і звук. І він буде ложні спрацювання постійно, там сотні разів в день. Тому, бо стрибає в них покази від 0 до 50. Це змінити неможливо, це косяк прошивки. Ну, в китайці або мозгів не хватило, або бажання зробити нормально. В них всіх дозиметрах менше 50 мікрорентген неможливо виставити сигналку, тому що будуть ложні спрацювання. Вони не вміють, вони не знають, напевно, що таке середнє плаваюче значення за останні там 20 чи 30 секунд, скільки бажаєте, і взагалі, що таке алгоритми підрахунку. Вони просто виводять на дисплей, і воно пригає ось так від 0 до 50 мікрорентген фон, хоча фон, ну, реальний тут, як і в всіх інших дозиметрах, показує от стабільний там від 10 до 12 мікрорентген, а не 0-50.
От, отут середнє арифметичне за весь час, відколи ви увімкнули, от потрошки збільшується. От вже було 30, бачите, от 30 зараз. Максимально тут фіксується. Так, ну от, можете засікти, скільки секунд чи хвилин ще на ця резервна батарея пропрацює. І вимкнеться. Так, зайду зараз тоді дозу. А от 10 секунд. І дивіться, я можу по меню там клацати, але нічого не видно. Все, вимкнувся. Зараз заряджу ще раз. Розмір в нього, ну, величенький. Не можна назвати маленьким, є багато китайських дозиметрів, які розміром менші. Там всередині багато пустого місця непотрібного. От, могли вужчі зробити. Ну, саме в ширину він великий, в товщину також можна менше зробити, там купа пустого місця, але саме більше проблема ширина. Бо дуже тяжко в руці тримати, навіть при тому, що в мене велика ладонь чоловіча. А в кого менші руки, в більшості людей взагалі у світі менші руки ладоні, тому це буде проблемно. Треба двома руками його тримати, як планшет, велика лопата. От. Мав би бути не більше 7 см тут. А ну 6-7 це от ідеально, щоб в руці поміщався, враховуючи, що товщина, що вони всі товсті, там 25 мм і більше товщиною дозиметри. Майже всі. Тому ширина дуже важлива. Довжину можна довше зробити, можна до 15 см, 16 см. А от ширина критично важлива. Ну, а товщина, чим менше, тим краще. Ну, майже у всіх дозиметрах, повторюю, вона більше 25 мм. Менше це майже нереально, тому що, ну, самі детектори товсті, і ще плюс дисплей, плата, акумулятор туди-сюди. Ну все, всім до нових зустрічей. От сьогодні ви знали, побачили, як він виключається ще трошки, і знали інформацію по тому, скільки він працює. Акумулятор там дешевий, малесенький, хоча могли поставити сюди по розміру корпуса, ну дивіться, 25 мм товщину, в довжину він 12 см. Можна було декілька штук акумуляторів 18650 поставити, там реально є місце. Можна було величезний ось такий акумулятор, як розміром, як весь корпус поставити, такий, як в смартфонах, ну там в айфоні, в любому. І він би працював би, ну, днями, тижнями.
А вони вліпили саме дешевий, самий фіговий акумулятор туди, який без металевого навіть корпусу такий, ну, саме дішманський ширпотрьоп. І в нього замість корпусу корпус зроблений з пакета сміттєвого. Ну, мусорний пакет, звичайний пластиковий, ну, целофановий, і в ньому акумулятор. Тобто вони вздуваються, взриваються, горять, пожежонебезпечні, ну, найгірші в світі. От вони вліпили сюди такі. Розборку приладу я окреме відео знімлю, покажу все всередині. Всі його плюси і мінуси всередині покажу. Порівняно з усіма іншими дозиметрами у світі і з усіма китайськими також порівняю, розкажу. Ну, тому що в мене є всі дозиметри китайські на руках. Я можу взяти всі я їх розбирав, можу взяти будь-які для порівняння, все що завгодно порівняти. Ну все, всім до нових зустрічей.